Інколи в неділю рано я дивлюся в своїй церкві на людей.
And sitting on the second row is a man.
І на слідуючій лавці в моїй церкві сидить чоловік.
He goes into the prison every Sunday.
Кожну неділю він йде в тюрму, щоб там проповідувати.
Every Tuesday he goes to another prison.
І він після того йде в другу тюрму.
And he is preaching the gospel, and hundreds of men and women are being saved in the jails.
І він проповідує для сотень, для сотень заключених в в'язниці.
Who is that man?
Хто цей чоловік?
That man came out of the same jail he is going into.
Цей чоловік, який був в тюрмі, і він там навернувся до Бога і зараз в нашій церкві.
He was a drug user and an abusive man.
То це був чоловік злий, негідний, він вживав наркотики.
But God saw a bruised reed,
Але Господь побачив розбите, розвалене.
and he saved him, and he's now using him in a mighty way.
І він його спас, і він зараз вживає його в великому напрямку.